Я дякую Богові за чудову можливість привітати вас добрим ранком на передачі «Ранок з надією». І разом з вами подякувати Богові, адже Він подарував нам цей день для життя. Він залишив для нас на сторінках свого слова обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо здобувати перемоги. І основна перемога, яку нам потрібно здобути, це перемога над своїм «я». Але ми живемо у світі, і є певний вплив одного на іншого. І Господь сьогодні дає нам пораду. Це друге послання до Тимофія, перший розділ, 7 вірш. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Вплив одного розуму на інший – це могутня сила до добра, якщо він освячений. Але цей вплив також є і могутньою силою до зла в руках тих, хто протистоїть Богові. Саме цією силою скористався сатана, навіюючи ангелам злі думки та роблячи при цьому вигляд, ніби шукає добра для Всесвіту. Вигнаний з небес, сатана утвердив своє царство в цьому світі і відтоді невпинно намагається спокушувати людей, щоби відвернути їх від вірності Богові. Він користується тією ж силою, яку задіяв на небесах, впливом одного розуму на інший. Люди стають спокусниками для своїх ближніх. Вони плекають згубні порочні почуття і диявольський настрій, які володіють величезною нездоланною силою. Щоб відрізнити пшеницю від кукулю, науку сатани від науки слова істини, необхідний ясний духовний зір. Христос, великий лікар, прийшов у наш світ, щоб наділити здоров'ям, миром і досконалістю характеру всіх, хто прийняв його. Його Євангеліє полягає не в зовнішніх методах і вчинках, за допомогою яких можна представити злий намір та злий учинок як велике благословення, котре обернеться потім великим прокляттям. Опис істинного благочестя, даного у другому розділі послання до Филип'ян, який говорить: плекайте в собі ті самі думки, що й в Христі Ісусі. Відстоювати вміння лікувати розум – це значить відчиняти двері, якими увійде сатана, щоб оволодіти розумом і серцем. Сатана панує як над розумом того, хто підкоряється владі іншої людини, так і над розумом того, хто управляє.
Нехай допоможе нам Бог усвідомити справжню сутність утвердження на Христі, нашому Спасителі і Викупителі. Христос – це найбільший з усіх лікарів. Він найбільший цілитель душі і тіла. Якби Він не з'явився в цей світ, щоб викупити нас від згубної сатанинської влади, у нас не було б надії отримати вічне життя. Не будемо спрямовувати уми до заблудних людських істот. Будемо говорити: ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Пам'ятайте, що є багато людей, які спіймані у пастку. Вони свій розум віддали не Богові, а комусь іншому. І Господь через апостола Павла у посланні до Колосян у другому розділі, у 8 вірші говорить нам: стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів, згідно з принципами світу, а не за Христом. Сатана нерідко знаходить могутній засіб до зла у впливі, який один людський розум справляє на інший. Цей вплив настільки спокусливий, що людина, котра перебуває під ним, часто не усвідомлює його сили. Бог застерігає кожного з нас від цього зла, щоб ми, як його діти, не підпали під оманливу силу сатани. Ворог дуже майстерний. І якщо його улюблені учні не будуть постійно підкорятися керівництву Божого Духа, то потраплять у пастку диявола. Протягом кількох тисячоліть сатана експериментує з властивостями людського розуму, і за цей час йому вдалося добре його вивчити. Своїм умілим впливом у ці останні дні він пов'язує людські уми зі своїм, навіюючи їм власні думки, а свою справу він робить з такою хитрістю, що люди, які перебувають під його впливом, навіть не знають, що він керує ними за своєю волею. Великий ошуканець намагається так заплутати уми людей, що вони слухатимуть тільки його голос. Євангеліє Христа необхідно втілювати у наше повсякденне життя. Розум людини має бути спроможний оцінити божественні вимоги, вкладені у Євангеліє. Він повинен бути підперезаний та привчений до самоконтролю і послуху.
Учення живого Божого Слова руйнує задуми та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання, і підпорядковує кожний задум на послух Христові. Сатана має велику владу над душею і тягне її на найнижчий рівень. Кожному, хто справді бажає навчитися від Христа, необхідно очистити свою душу від будь-якої зарозумілості і зверхності, аби звільнилося місце для Його престолу. Боротьба між Христом і сатаною ще не закінчена. Диявол постійно прагне утвердити свою владу і свій авторитет. Якщо йому вдається ошукати душі, він доб'ється цього. Сатанинські спокуси різноманітні, але Господь буде нам помічником, якщо ми щиро шукатимемо Його, якщо шукатимемо Його усім своїм серцем. І хочу молитися, дорогі друзі, щоб Господь дав нам бажання шукати Господа і шукати уже сьогодні. Наш дорогий Небесний Отець, який домуєш у величі Всесвіту, у великій славі і в кожному тихому і смиренному серці, до Тебе в молитві з проханням приходимо у ці хвилини, щоби подякувати Тобі за день новий, який Ти подарував нам, щоби подякувати Тобі за спасіння, яке ми маємо через жертву Ісуса Христа, щоби подякувати Тобі за священну науку, яку Ти несеш через своє Слово, в якій Ти даєш надію, надію на вічність, надію на вихід з любої ситуації, в якій потрапляємо ми. Господи Боже, сьогодні, схиляючись перед Тобою, разом усі просимо і прощення, бо ми люди, ми часто помиляємось і покладалися на свої сили, а диявол тим часом ошукував нас. Тому просимо Тебе сьогодні, Господи, навчи нас так лічити наші дні, щоби кожен із них був посвячений тільки Тобі, і щоби наше серце стало мудрим в очікуванні Твого повернення на землю. Боже дорогий, в руки Твої віддаємо своє життя, життя своїх дітей, рідних і близьких. І дуже просимо, щоб Ти благословив всі засоби, які сьогодні транслюють такі передачі, щоб люди почули Твій голос, щоб виконалися Твої обітниці, Господи. Ми дякуємо Тобі за цю можливість. Благослови всіх, хто задіяний в цій справі. І благослови наш край миром надалі, і нашу країну миром, щоб ніхто не гинув, Господи, щоб настав спокій. Господи Боже, а до дня, поки Ти прийдеш, допоможи нам віддати свої серця Тобі і бути в числі тих, які чекають Твого повернення з нетерпінням. А за все, що Ти зробив, заради того, щоб ми повернутися могли у втрачений рай, ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Дорогі мої, чи доводилося вам коли-небудь отримувати подарок від когось? Що робили ви, коли відчули, що вам прийшла якась передача і треба піти узяти? Ви нехтували тим усім, не слухали, і коли вам пропонували подарок, ви казали: ні, ні, мені не треба. Ні, так не буває. Може, якісь випадки, все буває, але так не буває. Сьогодні Господь хоче дати нам духа, духа сили, любові і розсудливості. Як часто ми потрапляємо в ситуації і жалкуємо про те, що трапилося. А знаєте, чому трапляється? Тому що ми не просимо у Бога мудрості. Ми набуваємо розум, а за розум ми інколи дорого платимо. А Господь бажає, щоб ми були мудрі і не потрапляли в такі ситуації, які будуть приносити прикрощі нам або комусь. Але найбільше всього Бог бажає, щоб ми були мудрими у прийнятті Його слова, у прийнятті Його обітниць, щоб у той день, коли Він прийде, коли вже поміняти нічого буде неможливо, щоб тоді ми були в числі тих, які будуть радіти, а щоб не сумували. Тому сьогодні, друзі дорогі, відкрийте своє серце, широко відкрийте для Господа, проживіть цей день із Ним, а Він у свою чергу благословить вас. До побачення.